Привіт! Місто Анкона, Італія, і головний храм цього міста Дуомо ді Анкона, якому через кілька десятків років виповниться 1000 років. Люблю бувати в цьому храмі. Дуже гарний храм. Я знімаю відео з цього храму. Бачите, автобус курсує по крутій вуличці, по крутій дорозі невеличкий автобус курсує. І відкривається дуже гарний краєвид. Зараз я вам покажу. Вид на Адріатичне море і вид на порт, на дуже великий порт в цьому місті. І на частину самого міста Анкона. Бачите, місто знаходиться на пагорбах. Ви бачите храм недалеко, інший храм, він закритий, на жаль. Храм постраждав від землетрусу і закритий вже, ну, напевно, років 6 як закритий. Сьогодні такий сонячний день, але така димка. Так що, на жаль, не дуже зможу вам показати всі краєвиди, тому що все в димці цій, бачите, саме місто Анкона в димці. І от димка над самим морем. Кажуть, якщо гарна погода, то можна побачити по другу берегову лінію Хорватію. Ну, щось мені не доводилося бачити Хорватію. До Хорватії, якщо грубо сказати, десь 200 кілометрів отак морем. Звичайно, море не вимірюється в кілометрах, але вибачте мою неграмотність. Бачите, дзвіниця цього храму колись в давнину. Дзвіниці в Італії будували окремо від самих храмів, самих церков. Сам храм із мрамору, бачите? Світлий мрамор. Гарний храм. Я була сьогодні в цьому храмі, там проходять сьогодні хрещення. Сьогодні субота. Є трохи люди. Туристи є. Небагато є, але є туристи в місті.
Вдалині оце фірма Фінкантьєрі, яка займається будівництвом і ремонтом великих оцих кораблів, великих лайнерів. На жаль, зараз, бачите, за цими рощами погано видно цю фірму, але я знімала раніше відео з порту і буду знімати і далі. Можливо, в наступні дні я прогуляюся в порту. От і ви бачите, така дорожка, да, насипна дорога, то насипи все в морі, да, яка веде до Червоного маяка. Якщо буде гарний погожий день, то, можливо, в наступні дні на заході сонця я підійду до червоного цього маяка. Дуже гарні краєвиди, дуже гарний захід сонця в Адріатичне море. До речі, місто Анкона одне із небагатьох міст Італії, яке може похвалитися, тому що сонце сходить і заходить в море. Да? Таке географічне положення цього міста, що можна бачити, як сонце ніби сходить з моря і заходить в море. На жаль, небагато міст в Італії можуть похвалитися от такими краєвидами сходу і заходу сонця в море. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Якщо воно вам сподобалось, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую вчергове вкотре підписатися всіх, хто ще не підписаний на моєму YouTube каналі. Буду й надалі вам розказувати про всю красу цієї країни, розказувати не тільки про красу цієї країни, але й розказувати про проблеми в цій країні. На жаль, і проблем досить багато. Яка краса. Голуби літають. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе. Місто Анкона, Італія.